Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, знаходжуся у Путильському районному суді. У мене сьогодні чергове судове засідання по зшитій сфальсифікованій справі проти мене. Я заявив відвід судді Стефанко. Зараз очікуємо, коли відбудеться розподілення, до кого попаде розгляд відводу. Ну що, ви всі, друзі, розумієте, що відбувається, що це заказна справа, це і тиск на мене як на журналіста, як на правозахисника, за те, що я викривав корупцію, викривав людей, які покривають цю корупцію з правоохоронних органів. І ви бачите, чим це все закінчилося. Проти мене сфальсифікували дві кримінальні справи, і зараз далі продовжується тиск на мене. Ну нічого, друзі, як я казав, будемо боротися, боріться і поборете. І ми будемо йти до кінця, до Верховного суду, до Європейського суду. Так що, друзі, максимальний репост, максимальний розголос, розкидайте це відео, щоб всі люди бачили, що тут відбувається. Буду вас тримати в курсі подій. Всім гарного дня, слава Україні, разом до перемоги.